Потужний спротив кримчан, на який Росія точно не розраховувала, почався з перших днів захоплення півострова. Попри системні репресії, переслідування та залякування, спротив триває й донині. Із дві тисячі чотирнадцятого року мішенню стають ті громадяни, які не змирилися з беззаконням і терором на півострові. Окупаційна правоохоронна та судові системи працюють як єдиний механізм для переслідування та залякування цивільного населення. Не дивлячись на всі намагання російських окупантів, після повномасштабного вторгнення кримський спротив став ще сильнішим. Держава-окупант по-справжньому боїться цього опору, тому активно переслідує кримчан за дискредитацію російської армії, виконання українських пісень чи демонстрацію символіки. Це лише частина того, через що доводиться проходити українцям на окупованій державою-агресором території. Кожен злочин окупантів ми документуємо в рамках кримінальних проваджень, а винні особи притягуються до відповідальності. У своїй роботі ми поєднуємо національні та міжнародні кримінально-правові механізми задля забезпечення принципу невідворотності покарання. Попереду нас чекають складні процеси деокупації та реінтеграції Криму. І головне завдання прокуратури автономії – це продемонструвати кримчанам, що відповідати за колабораційну діяльність, державну зраду чи інші злочини будуть тільки ті, хто дійсно винен. Нас очікує багато роботи, однак віра у перемогу та непохитність у своїх принципах – це ті цінності, які об'єднують та мотивують йти вперед. У боротьбі з агресором правда та справедливість обов'язково переможуть.